Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Огляд головного поєдинку вечора боксу у Манчестері. За вакантний титул WBA International у напівважкій вазі билися місцеві бійці Джошуа Буатсі та Зак Паркер. Промоутер Оскар Де ла Хойя заблокував бій свого зіркового протеже Райана Гарсії проти Джейка Пола. Тим часом стало відомо, з ким Гарсія проведе свій наступний поєдинок, і це діючий чемпіон світу. Оприлюднена інформація щодо наступного поєдинку у суперважкій вазі між німцем Агітом Кабаєлом та величезним поляком Даміаном Книбою. Вони зустрінуться 10 січня у німецькому Оберхаузені. Відомий британський експерт Гарет Девіс висловив думку, що українець Олександр Усик все ж не битиметься з британським нокаутером Фабіо Вордлі і, скоріш за все, відмовиться від титулу WBO. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Почнемо з огляду головного поєдинку цього вікенду. В суботу ввечері на Co-op Live Arena в англійському Манчестері завершився вечір боксу від промоутерської компанії Queensberry Promotions, який очолив бій за вакантний титул WBA International у напівважкій вазі між місцевими бійцями Джошуа Буатсі та Заком Паркером. З першої хвилини Паркер вирішив зробити ставку на захист і втягнути Буатсі в в'язкий бій. Джошуа спробував битися агресивно, але Паркер перегравав його за рахунок швидкості і фінтів. Буатсі довго не міг пристосуватися до нестандартних дій суперника і зміг додати тільки в п'ятому раунді. Він почав сміливіше діяти в клінчах, користуючись своєю перевагою в потужності і штовхаючи Паркера. Також Джошуа згадав про удари по корпусу. Тим часом Паркер у другій половині бою збавив оберти. Він почав хапати Буатсі за руки і штовхатися ліктями. У заключному 10-му раунді Паркер і зовсім вирішив відверто велосипедити. Бій вийшов не дуже видовищним, і судді вирішили віддати досить спірну перемогу Буатсі. Результат бою: Джошуа Буатсі переміг Зака Паркера рішенням більшості суддів з рахунком 95-95 та 96-94 двічі. Продовжуємо. Промоутер Оскар Де ла Хойя, голова компанії Golden Boy Promotions, підтвердив чутки, що його головному підопічному, американському напівсередньоваговику Райану Гарсії, справді надійшла пропозиція провести надприбутковий поєдинок зі знаменитим шоуменом і крузером Джейком Полом. Останнім часом між Де ла Хойєю та Полом склалися дуже теплі стосунки. Вони вже організували спільне боксерське шоу «Джейк Пол проти Хуліо Сезара Чавеса молодшого». Більше того, Оскар неодноразово публічно хвалив Джейка називаючи його людиною, яка повернула інтерес до боксу серед нової аудиторії. Однак, коли мова дійшла до можливого бою між Полом і Гарсією, промоутер вирішив накласти категоричне вето. «Мене вже дістали репортери», – розповів Де ла Хойя. «Усі запитують про бій Райана з Джейком. Давайте я поясню, чому цього поєдинку не буде. Гарсія виступає на платформі DAZN, а Пол на Netflix, і це вся причина. У нас контракт із DAZN, а в Райана контракт із нами. Це бізнес. Думаю, Райан скоро почне співати в стилі «Не даєте мені підняти бабло». Моє остаточне рішення – ні. Усе має бути згідно з правилами і за контрактом. У тебе контракт із DAZN, у тебе контракт з Golden Boy. Це не працює інакше. Наступний бій Райана оголошу я. Саме я повідомлю, коли і з ким він буде битися, сказав Де ла Хойя. До речі, декількома днями раніше стало відомо про відміну бою Джейка Пола проти титулованого легковаговика Джервонти Девіса. Усе через те, що у Танка вчергове виникли проблеми із законом, і ретранслятор Netflix відмовився заплямовувати свою репутацію. Попри жорстку позицію Де ла Хойї, інсайдери все ж дізналися, з ким Гарсія проведе свій наступний поєдинок. І це буде титульний шанс. Як повідомляє The Ring, Райан Гарсія близький до бою з чинним чемпіоном світу за версією WBC у напівсередній вазі Маріо Барріосом. Поєдинок може відбутися вже в першому кварталі 2026 року. За даними джерел, промоутерські компанії Golden Boy і Premier Boxing Champions, які представляють боксерів, уже обмінялися контрактами. Нагадаємо, що Гарсія востаннє виходив на ринг у травні, коли несподівано програв одноголосним рішенням суддів Роландо Ромеро. Маріо Барріос востаннє боксував у липні, звів у нічию бій з легендарним Мені Пак'яо, зберігши свій чемпіонський титул WBC. 10 січня у німецькому Оберхаузені на арені Рудольф Вебер Арена відбудеться дебютний захист титулу тимчасового чемпіона світу за версією WBC у надважкій вазі. На ринг вийде Агіт Кабаєл, який зустрінеться з небитим польським гігантом Даміаном Книбою. Інформацію про це оприлюднило видання Більд, яке запевняє, що їхні джерела повністю підтвердили інсайт. Офіційне оголошення очікується вже найближчими днями. Прес-конференція запланована на середу. Це стане першим виступом Кабаєла в Німеччині з 2023 року, адже останні поєдинки він проводив у Саудівській Аравії в Ер-Ріяді. Бій відбудеться на арені з 13-тисячною місткістю, а трансляцію покаже стрімінгова платформа DAZN. Цікаво, що Книба матиме значну перевагу в зрості – майже 10 сантиметрів.
Польський супертяж представляє Топ Ренк Боба Арума і має в своєму активі перемоги над відомими суперниками Кертісом Харпером, Майклом Кофі, Анджеєм Вавжиком і Джоуі Давейко. Агіт Кабаєл виступає під егідою Queensberry Promotions Френка Ворена. Останнім часом активно обговорювався потенційний бій Кабаєла з екс-чемпіоном світу Даніелем Дюбуа. Причому боксери навіть обмінювалися викликами. Представники німця підтвердили, що вели переговори з командою Дюбуа, однак ті відмовилися від поєдинку. Раніше також ходили чутки, що суперником Кабаєла у січні міг стати олімпійський чемпіон Тоні Йока, але ці плани не реалізувалися. Ну і на завершення. Відомий британський журналіст і експерт Гарет Девіс в ефірі Box Nation висловив думку, що українець Олександр Усик, абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі, ймовірно, не битиметься з небитим британським нокаутером Фабіо Вордлі і, скоріш за все, навіть відмовиться від титулу WBO. Усику доведеться ухвалювати рішення, каже Девіс. Зараз навколо нього могильна тиша, і це, якщо чесно, трохи насторожує. Тим паче, що він раніше обіцяв дати бій переможцю поєдинку Паркер Вордлі. Але рано чи пізно настане момент, коли доведеться обирати. Цього не уникнути. Його спробують переконати, що бій з Вордлі має сенс з точки зору грошей. Тому зараз вони робитимуть усе, щоб Фабіо був постійно на виду. Інакше Усик подумає: та знаєте, мені ж битися з цим здоровенним бугаєм, який тиснутиме всі 12 раундів. Мабуть, краще я відмовлюся від пояса, припускає Девіс. Попри такі припущення, могильна тиша навколо Усика має просте пояснення. Команди вже почали майбутні переговори про майбутній поєдинок. Але у Гарета, який давно симпатизує Тайсону Ф'юрі, інше бачення ситуації. Ми всі знаємо, що Тайсон прагне третього бою з Усиком. Це стало очевидніше після перемоги Вордлі. Він дійсно хоче провести трилогію, підсумував Гарет Девіс. Що ж, а це вже цікаво. А як ви вважаєте, друзі? Олександр Усик справді може відмовитися від титулу WBO, щоб не ризикувати з Вордлі? Чи британці просто намагаються розхитати човен, щоб вибити українця з рівноваги перед можливою трилогією з циганським королем? І наскільки це взагалі реально у теперішній ситуації? Пишіть ваші думки під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.